Доброго дня, цінувачі прикольних і гострих страв.
Ти туди дивись.
З вами, як завжди, Пігель Ростислав і Олександр Лисенко.
Він же Саня Штахета. А штахета, тому що в нього немає одної штахети.
Нічого, скоро буде золота.
<laughs> Фікса.
Да. Ну і сьогодні ми вирішили зробити. Що ми вирішили зробити?
Почати рубрику готування на мангалі. В казані.
Так, от такому от казані, на такому мангалі.
Ну так. Суть зйомки, ноль суті зйомки.
О.
Ми це просто знімаємо, бо ми це любимо.
І хочемо показати людям.
Верніше, любимо готувати і вирішили все-таки зазняти.
Так, і хочемо потужності сьогодні свої для <laughs> цього прекрасного дійства нам надала
Надали
корчма залісся.
на територію їхнього закладу, за що ми дуже вдячні. І, можливо, якщо їм сподобається страва, то ця страва буде в їхньому меню. Сьогодні будемо варити харчо. Значить, гамарджоба генацвалі. Тому що там буде реберця, м'яско буде підсмажуватись перед тим, як варитися, але все це ви побачите в подальшому. Так, все починається з того, що ми даємо олійку.
Олійка.
Як ми влили 200 грам приблизно олії, беремо реберця говяжі, розділення вже порційно і обсмажуємо. Реберця ми недовго смажимо, буквально для того, щоб вони отримали таку корочку засмажену. А недовго для того, щоб вони залишилися все-таки сочними. Наше м'яско підрумянилось, тепер його можна знімати. Воно вже має дуже гарний такий насичений, жаристий колір. Кидаємо цибульку в ту саму олійку, де підсмажувалось м'яско. Цибулечка наша майже підходить. Вона стає м'якшою. Ще трошки зазолотиться. Буде нам щастя. В тому той прикол, виїхати на цілий день на природу. Нормально розкластись, шашличок само собою зробити. І під акомпанемент, суфльорство друзів зробити якусь таку цікаву халаману. Це дуже просто. М'яско ми посмажили, цибульку ми посмажили, витягнули. Лишню олійку злили, нам її не треба. Тепер заливаємо в казан приблизно 3 літри води.
Відправляємо наше підсмажене м'яско в казанок томитися, варитися на годину часу. А за ту годину хто що хоче, хай робить, а ми будемо зараз їсти супер чебуреки від корчми.
Кришечка. І кришечку надо.
Починаємо додавати всі наступні інгредієнти.
А відкривати треба було зубами.
Зуба. Ні, я деколи жалію, що я не такий, як аватар. Аватари мають хвости, хвостом гопа відкрив. Так, додаємо наш рис. Бажано, щоб рис був пропарений, шліфований, як то кажуть, і цей, довгозернистий. Додаємо наш рисик. Додаємо горішки. І додаємо цибульку, але цибульку я так не згорну.
Треба ложечку, це ж ножик, ножик, ножик.
Да. Ну, візьми ложку. І наші спеції. Це суміш перців. Білий, зелений, чорний, червоний.
Цибулечку.
Даємо цибулечку і додаємо наші перці.
Цибулечку, цибулечку.
Не забуваємо посолити. Тепер треба солити. Так, ну солі ми даємо десь приблизно чайну ложечку. Ми це зараз додаємо хмелі-сунелі, буквально чайну ложку. І вирішився додати трохи от себятини, ще ложечку меленого коріандра. Так, і додаємо гвоздь програми грузинський соус ткемалі. Без нього ми ніяк. Це буквально грам 200. Він якраз нам зробить всю погоду тут. Повністю всю погоду. Все. Так, чекаємо ще буквально хвилинок 10. Додаємо чесничок і знімаємо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, як казав козак Василь у фільмі «Пропала грамота».
Що?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ага.
Хочеться їсти. <laughs> Так. Що нам? Нам ще треба сольки і треба перчику. Ну і завершаюча частина нашого мармізанського балету. Додаємо чесничок, закриваємо і знімаємо. Буквально хвилин 10-15 він має постояти.
І набратись аромату чесничку. Та хватить підглядати, все вже.
Чо? Чо?
Харчо!
Харчо!
Але